Вітаю, друзі! На чукоці знайшли могильник двійників Путіна всього 3827 штук. Місцеві мешканці ходять туди щодня по деталі для кухонних комбайнів. Я Олександр Приподобний, а це обережно фейк. Ну що ж, друзі, можливо, ви не знали, проте вперше в історії Україна провела зимовий опалювальний сезон за рахунок власного газу. 24-й рік остаточно поховав кремлівський міф про те, що ми тут всі з вами замерзнемо без їхнього блакитного палива. Ми можемо сміливо сказати, що ми досягли енергетичної незалежності нарешті. Частині газу, газового видобутку споживання. Я вірю в те, що наші темпи е, виробництва не будуть зменшені, і будемо тримати цей ритм і надалі. І маю питання: що з блінорубками, Росіяни, як там справи, тиск газу збільшився. К сезону власті не По даним експертів, максимум 50% від общої генерації країни. І тепер, коли з наступним холодов нагрузки увеличились, енергетична система. Система працює на приділі українцям советують искать печки, запасатися топлівом, генераторами, тому що тотальні блекаути неізбіжні, як і холодний батарей в мороз. Я думаю, ви погодите, що нескінченно можна дивитися на те, як іде під воду черговий російський корабель, як пале черговий російський НПЗ, і як росіяни чекають, поки ми українці замерзнемо. А на Кадваґарі, але насправді повномасштабне вторгнення остаточно допомогло Україні відштовхнутися від скаженого газового балона в Кокарді і почати самій нарешті видобувати паливо, яке в нас завжди було. Росія тепер позбавлена найвпливовішого важеля не тільки на нашу країну, але й на всю Європу. До речі, тотальна залежність від кремлівських газиків постійно тримала нас у економічному ярмі Москви. Крок вліво, крок вправо. Во газова війна і погрози людовиковим періодом. Ну що я вам розповідаю, ви все це пам'ятаєте після перемов Юлія Тимошенко і Володимир Путін доручили керівникам «Нафтогазу України та Газпрому до понеділка. Ці домовленості оформити документально. Після підписання документів мають відновити повне постачання природного газу. Великий мікроскопічний геостратег своїм вторгненням втратив і європейський ринок. Зокрема, звісно, давайте так перед повноштабним нападом Путін був впевнений, що залежне майже на 50% від російського палива Європа знову стулить пельку, промовчить і щось лише пробуркотить про стурбованість. Що німці радше віддадуть Москві ще один Кенінсберг ніж відмовляться від контрактів та будівництва північних потоків? Я думаю, був певен навіть Медведєв після того, як про Тверезів уже слишком часто неприємні новини з США санкції проти європейських кампаній строїти за проводить Северний Поток-2. вступили в силу. Никаких отсрочек не будет. Укладка труб по дну Балтийского моря из России в Германию приостановлена. Все для того, чтобы вместо нашего по трубе американский сжиженный газ хлынул в Европу. В среду глава Министерства энергетики Александр Новак заверил, что у России есть возможность достроить наш газопровод собственными средствами. А ж Европа цього разу решила здивувати агрессора. И хоть, на жаль, повильно, але почала обрезать Дати газову поповину. Європейський союз має на меті позбутися залежності Європи від російського викопного палива протягом цього десятиліття. Наприклад, у звіті про стан енергетичного союзу за 23-й рік зазначається, що напередодні зими 23-24 років ЄС краще підготовлений до забезпечення своєї енергетичної безпеки. ЄС зменшив свою залежність від російського викопного палива, а саме поступово припинив імпорт вугілля. Скоротив імпорт нафти на 90% та скоротив імпорт газу. Більше того, блок скоротив попит на газ більше ніж на 18% проти попередніх п'яти років. Напередодні зими 22-23 років газосховища у Європі були заповнені аж на 95%. Зараз же Зараз ця заповненість становить понад 98%. Знаєте, мені історія Путіна чомусь нагадує долю бабки золотої рибки хотів бути головою ФСБ, потім президентом Міра. Потім газовою царівною, а тепер владикою всієї Русі. Чим це закінчилося? Ми з вами чудово знаємо. Залишиться Путін біля розбитого корита, з якого буде їсти в камері, і в якому, до речі, його я впевнений і поховають. Манулі дурачка на чотири кулачка. Тож цьому фейку, друзі, я ставлю 10 гойти з 10. адже оцей міф про газову залежність України був дійсно міцним. Тому двічі приємніше його зараз. Розчалити. Друзі, маю до вас питання. Що ви знаєте про Швецію? Ну так, це одна з найбагатших країн світу. Там досить красиво, гарно, спокійно. Вона має потужний воєнно-промисловий комплекс і виробляє все. До речі, від танків до літаків. А ще, друзі, і це найголовніше в цій темі: Швеція 200 років була нейтральною державою. Була до того, як великий геостратег зболіт не вирішив розвалити НАТО. Прем'єр-міністр Крістерсон, ваша високости, шановні пані та шановні гості, це історичний день. Ми вітаємо Швецію в НАТО. Вторгнення орків в Україну привело до того, що тепер ми стовідсотково будемо в НАТО. Хоча раніше на заході навіть думки про це не було. Будемо, будемо. Президент зазначив, що де факто Україна вже пройшла свій шлях до північно-атлантичного альянсу. Тепер же Київ подає заявку, щоб зробити це де юре. Тепер за рахунок Шведів та Фіні в кордон НАТО у Росії збільшився вдвічі. Оце так багатоходівка, Скажіть Зачем потребовалось розширять НАТО НАТО нашим границям? Ну зачем? От хто може відповідати на цей вопрос? Нові скандинавські члени НАТО суттєво посилюють потенціал цього блоку, і НАТО вже давно мріяло до речі приєднати і потужну Швецію, зокрема, і тепер, завдяки тупому диктатору Росії, їхня мрія здійснилась. НАТО заявляє, що є опорою миру, але готується до війни. Це лише частина його масштабних військових навчань, які проходять у всій Європі. А з новими членами Швецію та Фінляндією вони не мають сумнівів щодо причини свого вступу. Бути самим проти Росії навіщо ризикувати, коли можна приєднатися до НАТО? Кремль, ну, ви пам'ятаєте, так сильно лякав своїх холопів. Підлітним часом з Харкова до Москви, що я навіть не хочу уявляти, що ж треба казати їм зараз по телевізору про підлітний час з Фінляндії до Санкт-Петербурга. Один із головних ньюсмейкерів неділі московський патріарх Кирил. Во-первых, в недавній проповіді він торжественно заявив, що Росія ніколи ні на кого не нападала. Во-вторых, вияснилось, що в телефонному розговорі з Папою Римським намагався об'яснити своєму собеседнику про підлітне віре ракет до Москви. Та друзі, ракетна загроза то ще квіточки для Росії, так би мовити. Умовна перспектива на випадок апокаліпсису. А от те, що зі ступом Швеції Фінляндії, Балтійське море фактично стало внутрішньою водоймою НАТО, це дійсно шах і мат півлітровому фюреру. Як змінюється НАТО, завдяки приєднанню Швеції. Приєднання Фінляндії та Швеції фактично перетворює Балтійське море у внутрішнє море НАТО. Потенційно це спростить оборону Латвії, Литви і Естонії у випадку агресії Росії. Цьому сприятиме острів Готланд у центрі Балтійського моря, адже від Швеції до Латвії лише 200 кілометрів. Раніше ж Балтійські країни покладалися майже виключно на Сувальський коридор, який з'єднує регіон з Польщею. Тепер Швеція відкриває нові можливості з моря. Стокгольм вже офіційно заявив про намір відправити батальйону. Для військової присутності в Латвії. Також очікується глибша співпраця між Данією, Норвегією, Швецією і Фінляндією. Чотири країни вже планують спільно використовувати винищувальну авіацію. Росія вже оголосила про наміри посилювати свої кордони з Фінляндією та свій анклав в Калінінграді. Експерти ж наголошують, що, попри те, що Балтійське море контролюється НАТО, Росія ще нікуди не зникла, тому море може стати зоною напруги з РФ. Ну, а як Росія тепер має реагувати на подібне агресивне розширення? Я підкажу. Треба терміново нападати на Гельсінки і вторгатися в Швецію. Ну це ж загроза російському суверенітету, традиційним цінностям та, звісно, дачам на Рублівці. І оці рапсіяни очікували, насправді, що цар вийде і відповість на екзистенційну загрозу. Чим? Запуском сотень сарматів верхи на цирконах, а бойові роботи Шойгу десантуються в НАТО на летючих арматах. Але ж де це все? Чи пішов свій час інтелект, з'явилися вже не просто в експериментальні образці началось рідне производство бойових роботів. Вони ж, ніби всю цю міць навмисно не використовували в Україні саме на випадок реальної загрози з боку НАТО. Ага, звісно, після приєднання Швеції та Фінляндії до альянсу Путін вийшов і привселюдно на весь світ засунув собі баклажан. В рот, що касається розширення, в тому числі за що нових членів альянсу Фінляндії та Швеції у Росії хотів би вас проінформірують, уважаемые і колеги, не проблем з этими государствами. Та невже розширення НАТО не становить жодних загроз Росії? А куди подівся цей войовничий запал? І після фюрера тему неважливості НАТО підхопили, і звісно, його посіпали. Кремлі розповіли, чому Україна в НАТО це погано, а Фінляндія та Швеція ні, прес-секретар Кремля Дмитро Пісков заявив, що членство України в НАТО відрізняється від Фінляндії та Швеції, тому що у Києва з Москвою, начебто, є територіальні суперечки. Тут друзі, Москва зробила той самий фляг, як і з зерновим коридором. Спочатку погрози топити всі судна, що йдуть в українські порти, якщо не буде виконано ультиматумів Кремля. А потім, коли Україна і Туреччину. Сказали, що організують коридор без Росії і жодного дозволу в неї питати не будуть, орки відразу заявили, що завжди взагалі-то підтримували зернову угоду. Просто ви нас не так розуміли. Українська сторона офіційно завірила, що морський гуманітарний коридор буде використовуватися тільки в соответствии з положеннями Чорноморської ініціативи і связанним з неї положенням о совместному координационному центрі. Російська Федерація вважає, что полученные гарантии на данный момент представляются достаточными и возобновляет реализацию соглашения «Инициатива по безопасной транспортировке зерна и продовольствия из портов Украины». Это, конечно, тактика гопника. Когда получаешь по зубах, сразу текаешь. Що найбільше можна кричати якісь образи за дерева таким крикуном, до речі, призначили Медведєва. Тепер це головний натоборець в світі. Проспортований Дімка почав одна за одною постити погрози альянсу. А ще Медведєв, до речі, ну тут таке буде цікаве порівняння, як давньогерманська жінка, що супроводжувала воїнів у походах, почав ображати та висміювати супротивників. Анекдот про Фінляндію це, ну, взагалі, просто топ гумору. От прикро, що золотого гусака закрили. Пекка, Чому це наша країна приєдналася до НАТО? Росія нам загрожує. А чому вони нам загрожують? Тому матті, що ми приєднуємося до НАТО. Я не чую. Ви що, не смієтесь? <праць> <реш> не, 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 не. <реш> Все, що залишилося Москві після чергового розширення НАТО, це скромно скиглити про червоні лінії, які не мають ні початку, ні кінця, ні обіцянок, ні пробачень. Ми е не неприємні появлення прямо на наших границях Североатлантичного альянсу. Е Тим більше, С учетом той, того курса, который проводит украинское руководство, и прежнее, и нынешнее, к сожалению. А более того. Это красные линии по-настоящему это знають. Друзі, я впевнений, що Україна обов'язково вступить в НАТО. І Грузія, і Молдова, і Вірменія, а там і Татарстан, і Сахалін. І тоді буде дійсно щось схоже на нормальний світ. Тож, фейку про те, що розширення НАТО стало однією з причин нападу на Україну, я ставлю нуль гої з десяти. Бо саме цей напад і надав альянсу, в якого дійсно були проблеми. Друге дихання. І я нагадую вам, аби не потрапляти на ГБшних гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою. Наші друзі, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, створив спеціальний чат-бот. Ви можете надсилати йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі: фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та емейл, розсилки. І, звісно, новини надсилайте туди з маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.